Валерій та Андрій – два поліцейські сапери. Обидва минулого року підірвалися на протипіхотних мінах. Зараз вигадують один одному жартівливі прізвиська.
Биороботы, <laughs> терминаторы, <laughs> по-разному.
Позивний не треба придумувати, зразу пірат там <laughs> чи Ахілес.
Незважаючи на поранення та втрату кінцівок, обидва сапери продовжують службу.
Міна, і під ними ще є міна.
Кордон Харківської та Донецької областей. Заступник начальника управління вибухотехнічної служби Національної поліції України Дмитро Каракуркчі проводить інструктаж.
Йдемо за мною, незважаючи на те, що ми йдемо по проходу, який розмінований, у будь-якому випадку завжди дивимося под ноги, ну, вдруг там щось там ворона принесла, да, або щось сапер пропустив. Таке дійсно трапляється.
Ми йдемо вузьким проходом на мінному полі.
Йдемо нога в ногу по такій от стежці між стрічками, яку вже розчистили сапери.
Наприклад, на цій міні пелюсток.
Ну і там ще їх лежить, ну, багато.
2022-го тут були запеклі бої, фронт зрушився, але залишилося безліч мін.
Ждем 15 минут.
Поліцейський сапер Валерій дистанційно смикає міну. Під нею може бути пастка.
Просто начинаешь вытаскивать из земли, и происходит взрыв. То есть сила большая, тротила много, от человека ничего не остается. Такие случаи у нас были. У нас подорвался начальник Херсонского ВТС на такой ловушке.
Валерій показує протез і розповідає, як сам підірвався на протипіхотній міні. Це було на Херсонщині, розміновував на греблі дорогу.
Техника ходила постоянно, и она расползлась. И мина закрыла щебнем. Металлоискатель не работал, очень много щебня было, то есть звенело все. Ну, я щупом протыкать было, ну, как вам сказать, не то, что сложно, да практически невозможно. Ну, в принципе, вот я так и подорвался.
Андрій розповідає свою історію, підірвався тут, на Харківщині.
Це було 13 вересня 2022 року тут, в Харківській області, село Дементіївка, на протипіхотній міні ПМН-2. Земля була дуже багато, містила в собі осколків, і дані міни засипані під землею, тобто їх візуально не було видно. І так наступив і відбувся підрив.
Колеги Андрія кинулися його рятувати, але один із них і сам наступив на міну.
Зразу зрозумів, що потрібно накладати турнікет. Почав накладати турнікет. Мої колеги зі Львова Підійшли, щоб мені допомогти даний турнікет там затягнути і мене витягнути. Ну, піді мною була ще одна міна, і мій напарник наступив, йому так само ампутували ліву ногу.
Понад 3 місяці у шпиталях і Валерій та Андрій повернулися на службу. Почуттю самоіронії можна позаздрити.
Буває таке, що і колеги жартують, і я буваю, скажу, що я тепер можу йти на полі ліву ногу вперед і шукати таким чином протипіхотні міни.
Да все равно страшно, ну да, стопу заменим, протез заменим, в принципе, пошел работать дальше. Это да. <laughs>
Обидва сапери не стали оформляти собі інвалідність, щоб їх не списали.
Ну, практически на текущий момент мы пока отказались и от выплат, от страховок, от всего. То есть впоследствии, может быть, когда-нибудь там после войны, то будем оформлять, ну, пока есть желание работать.
Кажуть, дуже багато роботи, яку потрібно виконувати. Згідно з оцінкою, опублікованою Глобсек аналітичним центром у Словаччині, Україні знадобиться 757 років, щоб традиційними методами та з використанням наявних ресурсів розмінувати території. Дмитро порівнює деякі населені пункти на сході України із Чорнобильською зоною відчуження.
Ми робили у Чорнобильському регіоні свій час, і дуже це схоже тим фактом, що там безлюддя, що тут безлюддя. Ви ж бачили, проїжджали повз цих всіх зруйнованих вщент сіл, де там, ну, до фундаменту, скажімо так, нічого нема, світла нема, газу нема і так далі, і тому подібне.
Часто буває, що територія начебто й чиста, а потім раз і міна, розповідає Наталія. Вона теж сапер.
Що мене здивувало, що комбайн неодноразово проходив цю ділянку і ні разу не зачепив противотанкову міну, а вона насправді там була. І можна сказати, що тільки удача його врятувала від того, що нічого не відбулося. І такі ситуації трапляються. Ми знаходимо навіть там, де вже не мало би бути.
Сапери знов смикають міну і вибух.
Під протитанковою міною виявилася міна-ловушка. Щойно бачили, був вибух.
Є місця, де саперною роботою можуть займатися лише дистанційно керовані машини.
Тому що в такій рослинності ти можеш не побачити, і металошукачем тяжко працювати. Ну і ось за допомогою даної платформи проводимо розмінування.
Було б таких машин побільше, кажуть сапери. Після підриву машину можна відремонтувати, а життя та здоров'я вибухотехніка вже не повернеш. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.